У Луцьку відбувся другий фестиваль аматорських театрів «Мандрівний вішак». У несподіваних місцях мешканці та гості міста мали змогу зустрітися із мистецтвом. Тетяна Біскуп далі.
Творці українського театру з Києва, Харкова та Дрогобича минулими вихідними приїхали на фестиваль «Мандрівний вішак». Їх об'єднує відчуття сучасності та прагнення нового. У Луцьку їх розуміють і чують глядачі.
Тут цікаво дуже, тут гарні люди, добрі, щирі. І мені здається, що нас оце саме і якось так, ну, якось ми відчуваємо, що потребу спілкуватись з, з вами, з Луцьком.
Згідно з концепцією фестивалю, колективи виступали за межами звичного театру, у непристосованих для показу вистав місцях. Відкрив дійство перформанс «Люстро» від Олександра Максимова, який є учасником театральних колективів Дрогобича та Кракова.
Це вже старий перформанс, він народився ще за часів Майдану, і він із, із плином часу і змінами ситуації в країні, він змінюється і, і трансформується. І, і це як кінцева точка якби, цього перформанса така. А він на початку він був інший взагалі, якби, і він, він постійно змінюється. Я вже його ставив, ми його грали на Гогольфесті в Києві, в, в, в Кракові на фестивалі вуличних театрів, і, і Франції в, в, в місті Ліон. Французи підходили, питалися, що я тлумачив, що така ситуація в Україні.
На майданчики для театральних експериментів перетворилася міська вулиця, галявина в парку, підземелля, колишній цех фабрики, підземна парковка. Протягом двох днів аматорські театри показали сім вистав.